Так, чайок з медом. О, з імбирем, імбирем. Nice. Оп. Кориця впала. І все. Зараз як поп'ю чаю, та як поїм булку, буде кайф. Потім вімкну музику, якраз трошки відтане колонка. І можна буде експериментувати, ставити різні, різні наживки і намагатись привабити рибу. Бо, якщо чесно, вже десять хвилин сиджу і жодного карася я не побачив. Тому треба, треба це виправляти.